Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пишуть, що попри страшні страша проти Трампа і Китаю, Тайвань таємно і терміново надіслав Україні до 25 систем ППО зенітно-ракетних батарей «Хавка». Форбс, незважаючи на попередню відмову, особисто команда Залужного працює над цим. Трамп нібито був не за проти і дав зелене світло. Тайвань попереджав одразу. Кожна із цих батарей має щонайменше 6 пускових установок із трьома ракетами і пов'язані з ними радарами. ЗРК «Хавк» чудово працює проти повільніших дронів, крилатих ракет і пілотованих літальних апаратів. В той же час КНДР надіслала в Курську область підкріплення, пише розвідка Південної Кореї. Станом на 8 березня перші солдати уже на фронті. Сотні військовослужбовців російської корейської армії пройшли газопроводом до позиції сил оборони в Суджі. Українська правда. Росіяни кілька днів готувалися до цієї операції, прочищали кабами зону, з якої проходитимуть для ЗСУ. Це не було неподобню, але підірвати трубу в умовах обмеженої логістики було неможливо. Південно-корейське видання Джонг Енга повідомило, що в лютому в РФ було направлено до 3000 північно-корейських військових в той же час. Повідомлялося, що підкріплення складається з мотопіхоти, саперів та підрозділів електронної розвідки, які відсутні в попередньому континенті. А тепер телеграм-канали пишуть, що на Курщині помітили першу жіночу корейську роту, яка складається з медиків, лікарів та санітарів. Розгорнуто польовий госпіталь Кореї станом на 8 березня. Там справжня бійня. Понад 29 кореянок уже звернулися у відповідні служби. Вони не вбачалися достатньо за останній тиждень. Скільки смертей та вбитих за все своє життя, мабуть, не бачили на Курщині гучномовці 24/7. Декларують здачу в полон та вимогу скласти зброю на корейському, які нам передали адекватні корейці разом зі своїми спеціалістами. В результаті здачі в полон та перехід на нашу сторону, а більше деталей згодом. Пишуть, що росіяни намагалися познущатися над корейськими санітарками, за що корейський конвой розстріляв ціле відділення. Війська окупантів жахливо незадоволені боєприпасами, які армія РФ передала Північна Корея. Агресори бідкаються щодо застосування снарядів на фронті. З такою інформацією виступив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назара Волошина в ефірі телемарафону. У нас є інформація, що російські військовослужбовці виявляють скарги на складнощі у застосуванні боєприпасів і постачаються Північною Кореєю. Тобто вони летять не туди, куди потрібно, і те, що вони, окупанти, не можуть з ними добре обходитися, сказав речник. Окрім цього, як підкреслив Волошин, агресори а також скаржаться на погане логістичне забезпечення. Мова йде не лише про відсутність боєприпасів, але й харчів та води. Особливо гостро ця проблема у них постала та з настанням холодної пори року. Вони скаржаться навіть на відсутність теплих речей, додав Волошин. У той же час ГУР зазначає, що зброя продовжує їхати з Кореї в Росію. Понад 100 артилерійських систем і 100 балістичних ракет малої дальності типу КН-23-24 переміщено наразі з КНДР до РФ, повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України.
Із жовтня 2024 року КНДР розпочала постачання артилерійських систем у РФ. Йдеться у повідомленні відповіді ГУР на запит агентства «Інтерфакс України». Уточнюється, що всього переміщено понад 100 одиниць техніки різних типів, серед яких 170-мм самохідні артилерійські установки М119-89, 240-мм реактивні системи залпового вогню М1991. А також триває постачання з КНДР до РФ артилерійських боєприпасів великого калібру і балістичних ракет малої дальності типу КН-23-24. Станом на листопад поточного року поставлено понад 5 мільйонів одиниць і 100 одиниць відповідно, повідомили в ГУР. Крім того, у військовій розвідці уточнили, що з території КНДР та Росії територію переміщено понад 60 одиниць 170-мм САУ М1989 «Коксана», частину з яких планували доставити в Саратовське ВАКУ, ймовірно, з метою здійснення підготовки особового складу. Інформація про стан зазначених артилерійських систем відсутня, додали в ГУР. Нагадаємо, телеграм-канали пишуть, що корейці розстріляли своїх офіцерів та російських солдат та зникли на лісах Курщини, перед цим вийшовши на наш спецназ розвідки. Починається, вони ще повноцінно не розгорнулися, а уже кошмарять росіяни, намагаються здатися. Крім того, корейці Кіма, які перейшли до ЗСУ, записали звернення до українців, де намагаються пояснити, що вони раби ситуації, обставини і воювати проти нас не хочуть, але залюбки скинуть свій режим та підуть воювати у вільну Корею проти спільного ворога, спочатку допомігши подолати Кремль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.